Впродовж досить тривалого часу професія кухаря є однією з найбільш популярних і затребуваних на ринку праці професій. Чи не кожен кухар може приготувати швидко і до того ж смачно? А хто з нас не любить поїсти смачно? Вправних кухарів часто називають майстрами приготування страв, які величають шедеврами або творами мистецтва. Кулінарія дійсно мистецтво, а кухар – творець. Головною ж метою висококваліфікованого кухаря в його професійній діяльності є не лише втамування голоду споживача, а донесення до нього певного настрою і відчуттів, якісно підбираючи поєднання ароматів, смаків, вишукано оформлюючи страву. Історія професії сягає глибокої давнини. Як тільки печерні люди приручили вогонь і почали смажити м'ясо на багатті, вони з'ясували, кого воно виходить смачнішим і соковитішим, тому почали довіряти цю важливу місію тільки такій особі. Так з'явився перший шеф-кухар. З плином часу кухарські справи отримали своє втілення у наданні особистих послуг з приготуванням їжі багатим і знатним людям. А з розвитком закладів громадського харчування та ресторанного бізнесу цей фах став ще найбільш популярним. Щоб стати гарним кухарем, треба багато чому навчитись, і саме наш ліцей має все необхідне для надання якісної професійної підготовки всім, хто вирішив пов'язати своє життя з кулінарією. Маємо чудово обладнані кабінети спецпредметів, виробничу майстерню з дегустаційною залою. За останній час модернізували навчальну лабораторію. В ній п'ятнадцять робочих місць для здобувачів освіти, облаштоване всією необхідною технікою та інструментом, відповідно до вимог, які передбачені навчальною програмою професійно-практичної підготовки та принципами безпечного харчування ХАСП. З дві тисячі двадцять першого року на базі ліцею функціонує сучасний навчально-практичний центр. Він облаштований високотехнологічним обладнанням. Зокрема, це піч пароконвектаційна, комплект аксесуарів до пароконвектомата, газова плита з духовою шафою, шафа холодильна, посудомийна машина, стерилізатор для ножів, комплект кухонних ваг, тістоміс спіральний, картоплечистка, м'ясорубка електрична, ручний міксер з насадкою, овочева нарізка електрична, теплова кулінарна система, морозильний лар, робочі столи, Візки з нержавіючої сталі. Головною метою діяльності центру є впровадження в освітній процес новітніх виробничих технологій із застосуванням сучасного обладнання, інструментів, розширення співробітництва і взаємодії з підприємствами, замовниками кадрів. Центральними фігурами нашого навчально-практичного центру, звичайно, є цілеспрямовані, творчі, захоплені справою, якою займаються, педагоги. Вони вже отримали сертифікати тренерів, пройшовши тематичний курс підготовки, зміни та сучасні тенденції в організації харчування в закладах загальносередньої освіти, що проводилась у співпраці з Національним управлінням у справах освіти та молоді Естонської Республіки. Щедро діляться із своїми вихованцями всім, що вміють самі. Головне наше завдання – підготувати кваліфікованих кухарів, яких із задоволенням приймуть і в шкільних їдальнях, і в престижних ресторанних мережах, і в закладах із зірками Мішлен. Висока фаховість випускників нашого ліцея пояснюється не тільки досконалим вивченням технологій виробництва, а й передових досягнень харчової промисловості, кулінарії, використанням високотехнологічного обладнання. Вони вміють не тільки згідно з рецептурою приготувати страву, щоб вона була смачною та корисною, а ще й вдало презентувати її, естетично оформивши. Велика увага приділяється здоровому харчуванню, бо не кожна смачна страва є корисною для здоров'я. Цьому сприяє долучення нашого навчально-практичного центру до роботи в рамках регіонального проєкту «Реформування шкільного харчування. Якісне харчування. Здорова дитина». Щиро запрошуємо на навчання всіх, хто планує опанувати кухарською майстерністю. Кулінарію взагалі вважають десятою музою, яка допомагає людині впевнено долучатися до високого кухарського мистецтва, яке не знає меж досконалості.